День перший. Зустріч.
Ой, і добрий узвар наварила. А пахне як смачно. Де ж це мої кумоньки? Казались, прийдуть колодія справляти. Забарились чогось.
Ой-я, ой-я-я, ой-я, ой-я-я, ой-я, ой-я, ой-я-я. Ой, Масляна прийшла, нам весну принесла, по землі сумочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, по горіти, масляну варити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.
Добрий день, Василино! Прийшли до тебе почати масляну справляти.
Заходьте, дорогенькі кумонь, кумоньки, от і добре, що в мене масляну починатимемо.
А ви думаєте, ми до вас пустими руками прийшли?
О, які вареники гарні! Ставте, дорогенька. Ой! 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 Ой!
Ух, дивіться, кумоньки, Василина колодія родила, колодій народився.
Колодій народився!
Давайте я його сповию та й будемо родини справляти.
А дай но його мені. Я його побавлю, а завтра будемо в мене колодія хрестити. А в мене будемо похрестини гуляти.
А в мене будемо по третини справляти, щоб на вулиці дитину не били.
А в мене колодій помре, але плакати не будемо, бо на наступний рік він знову народиться. Ходімо, кумонько, спіймаємо парубка да прив'яжемо йому до ноги колодки, нехай дає могорич.
Ходімо.
День Другий. Загравання.
Кумоньки, а дивіться, воно Савка ходить по вулиці. Давайте його зловимо. Давайте.
Ловіть Савку, ловіть Савку, ловіть!
А, рятуйте! Допоможіть! Допоможіть! Рятуйте! Рятуйте! Молодиці, ви що, здуріли?
Який ти у нас гарний, який розумний! Вам колодку, а ми підемо масляну справляти.
Молодиці, пожалійте мене! Я цього року неодмінно женюсь. Вас на весілля просити буду. Відв'яжіть!
А нехай нам музик найме. Нехай, нехай.
Будуть вам і музики, тільки відв'яжіть.
Ой, упала колодка із печі, та й побила Семенові плечі. Оце тобі, Семене, за мене, що не ходиш з вечора до мене. Оце тобі, Семене, за мене, що не ходиш з вечора до мене.
День сьомий. Прощена неділя.
Ну що, жіночки, будемо прощення просити?
Будемо.
Будемо, будемо.
Будемо.
Ви простіть, коли чим не допомогла.
Було таке, було, коли попросила буряки прополоти.
Простіть, може, коли погане слово сказала.
І таке було, сплетню на мене навели, та ще й до мого Василя моргали.
Та ви що? Я?
Ви!
Боже! Та то у мене око, мабуть, тіпалося.
Ну, як око тіпалося, то прощаю. Ось і цього року колодія справили. Та дивись, Савку, як наступного року не одружишся, колодку не відв'яжемо.
А приходьте наступного року до нас. У нас тих парубків стільки неодружених, що й сили немає в'язати колодки.
Прийдемо, прийдемо, прийдемо.
Я на тебе, колодію, маю всю надію, а без тебе, колодію, нічого не вмію, а без тебе, колодію, нічого не вмію. Ой, голубчику, ой, голубчику, дали тебе цілий рік, та не довгий тебе вік, дали тебе цілий рік, та не довгий тебе вік. Ой, спасибі, колодію, що зібрав до купки, гостювали, цілували, танцювали кубки, гостювали, цілували, танцювали кубки.